Тому є духи землі, духи води, є титани, є багато чого, а є материнська сила базова, яка кормить, це молочний певний океан. І тому сил багато, а є м'яка добра сила, і це сила, яка реалізує еволюцію життя. Еволюція – це безкінечне обожествління матерії. Обожествління матерії можливе тільки через її одухотворення. Одухотворення – це єднання і приєднання до тих законів, коли ти стаєш гідним, достойним представником свого роду, розкриваєш свою дхарму, оживаєш і так далі. Тому в атмалогії, використовуючи слово «сила», ми маємо на увазі того ієрарха, для нас це душа Всесвіту, душа, не Бог, не тіло, а душа Всесвіту. Це Софія. І це та структура, яка формує ту унікальну зборку, в яке заходить сила життя. Так, оце тому, якщо у вас буде ця тріада, дух, матерія, сила, то ви зрозумієте, що тільки ця сила робить систему живу і неживу, і Бог змінюється тільки в житті, і життя не належить нікому, ні Богу, ні демонам, ні це загальний такий творчий акт, в який сила заходить або не заходить. І тому спокон віків знали, що для того, щоб отримати те, що не можуть вони отримати самі, не деви, не асури, потрібно об'єднуватися задля пахтання, задля доступу туди. І тому ми єднаємо в собі чоловіче і жіноче, духовне і матеріальне, щоб воно було спроможне запустити силу життя.